Один, два. Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіацентр Україна продовжує свою роботу сьогодні. Зараз ми будемо говорити про наслідки жахливої ворожої атаки на Україну восьмого липня. Ми всі з вами були свідки, свідками наступного чергового терористичного удару росіян по нашій житловій інфраструктурі, по нашій цивільній інфраструктурі, в тому числі під ударом оказався і наш дитяча лікарня «Охматдит», і не тільки. Ми всі пам'ятаємо з вами про а, пологовий будинок і про інший медичний заклад, в який, який теж став жертвою цього цинічного обстрілу. Тож сьогодні будемо говорити про наслідки цього удару. Нагадаю, що в цей день під ударом опинився Київ, опинився Дніпро і, безумовно, Кривий Ріг. У нас у студії сьогодні Світлана Водолага, керівниця прес-служби Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Вітаю вас, пані Світлано. Тож давайте перейдемо до
Вітаю і слава Україні!
Героям слава.
Так, дійсно, восьмого числа у нас була одна із наймасованіших атак росіян на нашу країну і, зокрема, на столицю. Якщо ми говоримо цифрами, то, на жаль, саме під обстріли у той час, у ранковий час, потрапили у нас Київ, місто Дніпро, Кривий Ріг і частково Київщина. На жаль, загинуло у нас сорок чотири особи і сто дев'яносто шість осіб постраждало, з них десятеро дітей. Рятувальниками було врятовано одинадцять осіб і з них троє дітей.
На жаль, найбільше я вже казала, що це постраждав у нас Київ, і у Києві у той день загинуло тридцять три особи, сто двадцять п'ять осіб постраждали, з них десятеро дітей. одинадцять людей ми врятували. Рятувальники у нас виїжджали на, працювати на сім районів нашої столиці, тобто постраждали майже усі райони. Загалом у той день було оброблено лише у столиці більше п'ятисот заявок на сто один щодо влучань, щодо падіння уламків. І е, загалом рятувальники працювали на вісімнадцяти локаціях. Але найтаки масованіші і найстрашніші це були у нас п'ять локацій. Це, звичайно, дитяча лікарня «Охматдит», це дитячий заклад «Адоніс», це житловий будинок в Шевченківському районі, в Голосіївському районі і у нас на Ушинського бізнес-центр. Саме там, де загинули у нас люди. Безумовно, найбільше по часу і по тривалості рятувальники працювали у нас на двох локаціях. Це у нас в Шевченківському районі, це саме лікарня наша дитяча і е, житловий будинок на Сальського. Скажу, що складність полягала на перших хвилинах. Це пробки, да, це неправильне паркування. Коли рятувальники доїжджали до місця, звичайно, правоохоронці перекривали ті місця, де були влучання. Треба було проїхати, треба було поставити машини на вододжерела. Чому? Тому що, на жаль, як правило, такі події супроводжуються у нас завжди виникненням пожежею і е, розрушенням. Тому, окрім того, що треба рятувати одночасно людей, треба ще й гасити пожежу, робити це одночасно і робити з мінімальним ризиком для життя людей, які можуть бути під завалами. Скажу, що, що стосується Охматдиту, то, на щастя, вдалося уникнути таких от максимальних жертв, які могли би бути. На момент прибуття наших підрозділів, ну, ми готувалися до найгіршого. На жаль, дві людини загинули, але знаючи, скільки там одночасно перебувають людей, скільки там перебувають дітей, то жертв могло бути набагато більше. Не знали ми, коли ми працювали на Охматдиті, не знали ми точно, скільки було людей у тій будівлі, яка зазнала більше всього ураження. Тому ми працювали дуже обережно, дуже повільно і ну, дуже обережно. Чому? Тому що ми не знали, чи є там люди, щоб не нашкодити, не дай Боже, якщо там знаходилися люди. І друга точка, так само ми працювали на Сальського, де у нас, на жаль, загинуло тринадцять осіб, і з них п'ять дітей. І ми розуміємо, чого така велика кількість дітей саме там була, тому що зараз літні канікули, і, звичайно, як правило, діти знаходяться вдома, і, як правило, вдома вони, ну, одні. Тому даний, даний обстріл, він показав нам, що все ж таки треба дотримуватися правил безпеки і треба у разі повітряної тривоги все ж таки йти в укриття. Тому що, на жаль, ворог наш підступний, і іноді ми просто розслабляємося, думаємо, що ну, нічого не станеться. Але, на жаль, досвід вказує на те, що стається, трапляються такі випадки, і, на жаль, ми маємо такі колосальні втрати. сорок чотири людини, в Києві тридцять три і у Кривому Розі одинадцять людей, які працювали на підприємстві, і саме там, на Кривому Розі, влучання було в одне з підприємств Кривого Рогу.
Світлана, ви сказали про те, що в Охматдиті вдалося, на вашу думку, уникнути значної більшої частини жертв. Чи можемо ми говорити про те, що все ж таки більшість встигла скористуватися укриттям і спустилася?
Ну, звичайно, за словами керівника Охматдиту, він сказав, що да, дійсно вони виводили людей, тобто люди перебували в укритті. Звичайно, були у них деякі моменти, коли тривали операції певні, тому, звичайно, неможливо було їх спустити, але ж, на щастя, у нас обійшлося без дитячих жертв саме в Охматдиті. Тому все ж таки дотримання заходів безпеки керівництвом Охматдиту і зберегло життя, перш за все, дітям, ну і персоналу.
Якщо говорити про руйнування, що вже відомо на сьогодні, які вони?
Ну, це вже там працюють комісії, що стосується тієї будівлі. Не можу я вам точно сказати, чи вона підлягає відновленню, чи ні, тому що це працюють комісії, до складу яких входять і будівельники, і проєктанти, і вже вони роблять остаточні висновки, і е, я так розумію, що це робота не одного дня.
Безумовно, зараз хочеться, щоб ми зробили висновки з цього випадку. Ми не змінимо нашого, на жаль, сусіда, який є агресором, який є терористом, але ми можемо спробувати убезпечити себе в таких ситуаціях. Безумовно, це укриття і користування укриттям, але якщо вже опинилися під завалами, якщо так сталося, що людина опинилася в епіцентрі таких подій, які ваші поради будуть? Ми розуміємо, що ви багато бачите тих, якого вдається, на щастя, врятувати. Ми бачили всі неймовірну історію жінки, яку наші рятувальники доставали з-під завалів, і Що може допомогти в такій ситуації? Як себе правильно поводити?
Ну, перше, хочу все ж таки нагадати, що не треба сподіватися, що вас все мине, тому все ж таки пам'ятати, що треба спускатися в укриття. І якщо ви розумієте, що ви не встигнете, тому що зараз дуже легко моніторити, да, дуже телеграм-каналів, дуже всяких додатків, які сповіщують. І можна прогнозувати наближення небезпеки до тебе. І якщо все ж таки ви не розумієте, розумієте, що ви не встигнете спуститися, все ж таки скористатися правилом двох стін. Але я хочу зазначити, що це не панацея, і це не, ми не можемо гарантувати, що сто відсотків збереже життя. Але е, якщо не встигаєте, ну, це є, дає шанс на порятунок. Ну і, звичайно, якщо, не дай Боже, все ж таки ви опинилися під завалами, хоча тут то теж не можна казати, ну, що це дійсно так. Але ж ситуації бувають абсолютно різними. І перш за все, якщо ви опинилися під завалами, не треба панікувати. Якщо ви розумієте, що ви живі, не треба панікувати. Треба заспокоїтися і завжди пам'ятати, що буквально через кілька хвилин на місці, де стало обрушення, обов'язково прийдуть рятувальники. Якщо ви живі, спробуйте опанувати себе, спробуйте оцінити свій стан, чи є поранення. Спробуйте оцінити, чи можете ви ну, ворушитися. Якщо можете, якщо ви поранені, ну, спробуйте надати собі якусь допомогу, якщо це можливо. Якщо це неможливо, ви не можете, ну, все ж таки спробуйте прийняти те стан, положення, ну, яке вам буде зручне. Не треба самостійно, наприклад, щось там передвигати, щось зміщувати, якісь балки. Чому? Тому що на цих балках може триматися усе. І якщо ви будете це рухати, звичайно, це може обрушитися на вас. Пам'ятайте, що рятувальники під час проведення рятувальних робіт встановлюють хвилину тиші. І саме тоді вони прислухаються, чи є хтось. Тому якщо ви чуєте, що стихли голоси, стихла техніка, намагайтеся подавати знаки, кричати, ну, я не знаю, там, стучати, якщо якесь поряд залізо. Ну, все, що ви можете. І розумію, що іноді не вистачає сил. Якщо немає сил, тоді не треба кричати тоді, коли проводяться роботи. Просто бережіть сили до тих пір, поки не оголосять хвилину тишу. Якщо, наприклад, з вами є мобільний телефон, і він працює, і ви можете з ним скористатися, звичайно, одразу зателефонуйте на номер сто один, скажіть, що ви, де ви знаходитеся під завалами, і скажіть орієнтовно, де ви були на момент, коли сталася ця трагедія, коли сталося обрушення. Чому? Тому що рятувальники тоді зможуть частково спрогнозувати, де ви можете перебувати. Тому що коли, ну, стається обрушення, людина не може зрозуміти, де вона знаходиться. От. Ну, це такі елементарні поради, які можна дати.
Друзі, якщо у вас є питання, то ж прошу, у нас є мікрофон у залі, якщо є питання, у вас є можливість їх поставити. Світлана, ви ще сказали про такий важливий момент, що після того, як стався цей жахливий терористичний акт, на жаль, були перешкоди у, у, у рятувальників. Давайте спробуємо теж проговорити основний з них для того, щоб люди орієнтувалися. Часто хтось все ж таки опиняється біля, що потрібно зробити для того, щоб все ж таки дати можливість рятувальникам якнайшвидше стати до своєї роботи.
Ну, це, по-перше, коли їдуть спецавтомобілі з маячками, все ж таки поступатися дорогою. Якщо ви стали свідками, що сталося у нас вибухи, да, звичайно, не стати посеред дороги, а намагатися кудись від'їхати, тому що по центральній дорозі завжди їдуть автомобілі. Звичайно, на, на місце одразу приїжджають правоохоронці, які перекривають дорогу, тобто не сперечатися, а прислухатися до їхніх порад. І завжди, якщо ви паркуєте машину, обов'язково дивитися, щоб ви не припаркували свій автомобіль на пожежні гідранти. Я так думаю, що всі дорослі люди, і як виглядають пожежні гідранти, всі розуміють. Чому? Тому що якщо ви припаркуєте автомобіль і кудись підете, рятувальникам треба поставити автомобіль для, на пожежний гідрант для того, щоб приступити до гасіння пожежі. І рятувальники будуть витрачати час або на пошук іншого гідранту, або витрачати час, щоб цей автомобіль якось перемістити в інше місце. А це час, який забирає чиєсь життя.
Ми бачили з вами неймовірну консолідацію нашого суспільства, коли всі ринулись буквально на допомогу в Охматдит. Ми бачили, це було, стосувалося і фінансової допомоги, це стосувалося і фізичної допомоги. І ми розуміємо, що зараз, можливо, ваші поради у поводженні в таких ситуаціях людей, які хочуть допомогти, теж важливі. На кого орієнтуватися? Люди прибувають, люди хочуть допомогти у тому, щоб розбирати завали, щоб найшвидше це все відбувалося, як себе поводити, хто управляє цим процесом і на що потрібно звертати увагу.
Ну, я хочу перед тим, як сказати, от задали питання, я хочу все ж таки сказати, тому що коли я приїхала в Охматдит, то в мене, розказати своє почуття, в мене воно, я не знала, я, мені хотілося плакати, але плакати, таке змішані було почуття від злості на нашого сусіда, від того, що могли там перебувати діти. І коли я побачила ту кількість людей, це були сльози гордості за нашу країну, за наших людей. Тому що такої кількості людей, які ринулися допомагати, можливо, дітям, які могли перебувати під завалами, тому що на той момент ніхто не знав. Люди ставали у цепочку і один одному передавали цеглину за цеглиною. І між цепочками цими не можна було просто протиснутися.
Наскільки вони самоорганізувалися і наскільки були різні люди. Це були і військові, це були і медики поранені, це були і просто е, громадяни. Звичайно, коли вже ми наростили сили і засоби необхідні, і правоохоронці, і військові, і, звичайно, рятувальники, звичайно, ми з самого місця трагедії почали вже просити виходити цивільних людей. Чому? Тому що там починала працювати важка інженерна техніка, і щоб люди не зазнали поранень. Тому що, в принципі, коли працюють рятувальники, керівництво ліквідації бере на себе саме рятувальники. І коли вже цивільний, не дай Боже, постраждає, то ми будемо потім ще й відповідати за наших громадян. Тому я хочу, по-перше за все, подякувати нашим громадянам, що вони проявляють таку ініціативу, а по-друге, все ж таки ставити з розумінням, що коли їх виганяють з майданчиків, то це тільки заради їхньої безпеки. Ну і що стосується допомоги, то, звичайно, моментально люди привозили воду, люди привозили їжу. Вже по обіді було їжі так багато, що казали, не треба привозити їжу, тому що вона просто пропаде. До мене підходили люди, які працювали з сітю аптек і казали, що ми можемо привезти, але скажіть, що, тому що зараз будуть звозити того, чого не потрібно. Звичайно, це все акумулювали саме лікарня, окрім лікарів, окрім керівництва, ніхто не знає. І завжди, коли люди хочуть допомагати, треба завжди, перш за все, орієнтуватися на офіційні джерела. Чому? Тому що під час таких подій завжди проводяться брифінги і завжди на ньому виступають керівництво ем ве ес, рятувальники і, звичайно, керівник того об'єкту, де сталася трагедія. І саме керівник визначає, яка їм потрібна допомога, і якщо вона потрібна, особливо це стосується грошей, то де будуть зазначені рахунки, куди перераховувати. Під час брифінгу було зазначено, що офіційні рахунки для саме грошових переказів були зазначені на офіційних інтернет-ресурсах саме лікарні «Охматдит».
Дякую вам за цю інформацію. Тож хочу, щоб ми ще раз висловили своє співчуття родинам і рідним тих, хто, на жаль, загинув або зазнав поранень. Наше співчуття і сподіваємося, що країна-агресор понесе заслужене покарання за свої злочини. Дякую вам. Ми продовжуємо працювати разом заради нашої перемоги. І слава Україні!
Героям слава!